Зараз різдвяні привіти складають ієрархи наших церков.
О, Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина.
Христос рождається, славімо Його! Всечесне духовенство, преподобне чернецтво, дорогі брати і сестри, милі молоди і діти. Вітаємо вас з всерадісним святом Різдва Христового і новим 2010 роком. Вже пройшло більше 2000 років, відколи небесні сили, святі ангели, сповістили побожним пастухам народження сподіваного Месії Христа Спасителя, який спасінням для цілого світу. Хор ангелів славив Бога на небесах, а людству обіцяв божественний мир для людей доброї волі. Слава вовишніх Богу і на землі мир, на людях благовоління. Бог послав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. З цього часу людство ділиться на двоє: на тих, які чують ангельський спів своїм духовним слухом і відчувають в своєму серці вагомість Божого дару, і на тих, які ще не знають Христа або свідомо відмовляються від Бога і того, кого Він послав, Ісуса Христа. Різдво Христове запевняє нас, що кожний має вартість перед Богом, незважаючи на те, чи ми здорові, чи в немочах, багаті чи бідні, в літах чи молоді. Син Божий приносить нам дари, спасіння, праведність, милосердя і мир, як вияв своєї любови до нас. Наша радість з приводу безмежної Божої любови заставляє нас наслідувати небесних ангелів і творити свої пісні коляди, якими ми славимо Бога і вітаємо один одного з великим святом. Небо і земля нині торжествують, ангели й люди весело празнують. І ми вітаємо вас з Різдвом Христовим в Канаді, в Україні і по цілому світі. І бажаємо вам кріпкого здоров'я, глибокої віри, надію на Господа і любов поміж вами. А в новому 2010 році мудрості і сили волі, щоб зберегти все добре і святе, здобуте нашими шановними предками протягом віків. Христос рождається, славімо Його!
Христос рождається. Почуйте всі аж до краю землі, бо з нами Бог. Ми співаємо на Великім повечерю, а наша літургія нас запрошує. Прийдіть і радіймо з Господом, розповідаючи про це таїнство. Праздник Різдва Христового – це праздник, наповнений таїнством мистерією. У навечір'я празника ми молимося: таємно родився ти в вертепі, але небо спаси звістило тебе всім появою зорі, немов устами, і вір'ю мудрців тобі привело, що кланяючи тобі. Цей рік є присвячений роком священика. Саме ієрей душпастир є тим, хто провадить Божий нарід у молитві, хто своєю проповіддю помагає вірним збагнути таїнство Вифлеємської ночі, чи ніч, і дорожить ними. Перебуваючи в Україні на початку грудня на синоді, я бачу, як ревно наші отці моляться і переживають за краще майбутнє наших братів і сестер. Україна знову знаходиться у критичному моменті на порожі президентських виборів. У цей різдвяний час я запрошую всіх наших вірних бути молитовно злученими з нашими братами і сестрами, з нашою матерною церквою в Україні. У цей світлий і радісний праздник вітаю наших дорогих владик Кир Корнелія і Кир Романа, і усіх отців душпастирів, діяконів і піддіяконів з родинами, преподобних монахів і монахинь, і всіх вас, возлюблених у Христі братів і сестер у Господі. Нехай новонароджений Спаситель Христос обдарить вас незмірними своїми дарами, здоров'ям і духовною радістю. У цей світлий Богом благословений час згадаймо у наших молитвах тих, які служать у Збройних силах України і Канади. Згадаймо старших, осамітнених і терплячих. Нехай світло Божої радости і надії опромінить ваші серця. Христос рождається, славіте Його!
А тепер різдвяний привіт складе посол України в Канаді доктор Ігор Осташ.
Дорогі українці, мені особливо приємно вітати вас з Новим роком і Різдвом Христовим, тому що ви далеко за океаном по крупинках збирали наші прекрасні традиції у своїх родинах разом зі своїми дітьми. Цей рік був для нас особливо плідним, тому що ми мали візити на найвищому рівні: візит генерала-губернатора Мікаель Жан до України, візит спікера парламенту Пітера Мілікена, візит міністра зовнішньої торгівлі Стоквела Дея, також зустріч наших міністрів закордонних справ і підписання дорожньої карти українсько-канадських взаємин. І, звичайно, також особливо важливим для нас було започаткування переговорів про зону вільної торгівлі, тому що саме економіки наших держав зможуть нас дуже серйозно зблизити. Цього року також для нас дуже важливими були прийняття закону про Голодомор провінції Онтаріо і прийняття в першому читанні законів у провінціях Британської Колумбії та Квебеку. Звичайно, для нас також особливо приємно було бачити вияв солідарності українців Канади до материнської України під час пандемії грипу. І я хотів би всім вам щиро подякувати за цю допомогу. Звичайно, наступний рік у нас буде досить складним, тому що він передбачає для нас і президентські вибори в Україні, і, звичайно, також участь українців в Олімпійських іграх у Ванкувері. Але я думаю, що разом ми подолаємо всі труднощі. Хотів би також наголосити на тому, що для нас свято Різдва і Нового року є традиційно особливим. І я пам'ятаю з дитинства колядку, в якій були прекрасні слова: «За море цю вість понесе Дніпро, що нині у нас Різдво». Але особливо мені запали в душу слова колядки Богдана Ігоря Антонича, де розповідається про те, що народився Бог на санях у лемківському містечку Дуклі. Я хотів би кількома рядочками також привітати вас з колядою. Тешуть теслі срібла сани, спить слав'янське дитя. Ідуть сани, плаче пані, снігом стелиться зима, снігом стелиться зима.
З Новим роком і Різдвом Христовим вас, і, звичайно, всім вам смачної куті, багатої і веселої коляди.